Давайте помолимось за нашу державу, за Україну. Давайте помолимося за тих, хто її захищає, хто працює, що в тилу, що на передовій. Отче Небесний, в ім'я Ісуса Христа я прошу Тебе за кінець цій війні. В ім'я Ісуса Христа я звертаюсь до Тебе, Господи, і молю Тебе, зупини цю війну. Нехай росіяни повтікають на свою землю, нехай війна закінчиться і перестануть гинути люди. Нехай ці люди краще навернуться до Тебе, Господи, допоможи їм знайти Тебе, святий Боже Всемогутній. Захисти, заступися за Україну, за її народ. Господь святий Всемогутній, нехай прийде мир в ім'я Ісуса Христа. Я прошу Тебе за нашу владу, за президента Зеленського. Допоможи йому вистояти, допоможи йому бути мудрим, мудрим від Тебе, допоможи йому не слухати диявола, а слухати лише Тебе, Господи. Допоможи йому, Господь, бути справжнім лідером від Тебе, Господи, нашого народу. Я прошу Тебе за його, Господь, помічників. Я прошу Тебе, Господь, за депутатів. Я прошу Тебе за міністрів. Я прошу Тебе за генералів, за солдатів, Господь, за офіцерів, за всіх, хто зараз, Господь, тут в Україні, і за тих, хто бореться, захищає, чи в тилу, чи на передовій. Допоможи кожному з них, Господь, знайти Тебе і жити це життя з Тобою в серці. Допоможи, Господь, кожному українцю залишитися живими і знайти Тебе, святий Боже, покаятися перед Тобою за свої гріхи і прийняти Тебе, Ісусе Христе, своїм Господом і Спасителем. Молю Тебе, прошу Тебе, святий Боже, за всіх генералів, за офіцерів, за солдатів, за сержантів, які зараз на війні. Я прошу Тебе, Господь, захисти їх і збережи. І нехай всі вони повернуться додому в ім'я Ісуса Христа, святий Всемогутній Боже. Я прошу Тебе за Володю Китаєва, за Дениса Козаченка, за Василя сина Мар'яни, за Антона Дарієнка, Андрія Костюка нехай знайдеться, за Андрія сина Любові Андрієнка, Юрія сина Наталі, саму Наталію, Назарія чоловіка Іванки, Вадима Звірхівського, Вадіка Бабіча, Сергія Литвинчука, Сергія Зінькова, Сергія Закальського, Діму Свиридовича, Діму сина Гаврилівни, Руслана Гриба сусіда, Сашу Репанка, Сашу брата Лілі Литвиненка, Сашу Ремонтника, Сашу Ємельянова, Женю Ємельянова нехай знайдеться живий, Віталія сина Інни, Віталія чоловіка Наталії, Богдана сина продавчині, Михаїла Збишева, чоловіка з Макарова, Бугайчука Олександра, Шаманського Сергія, Іванченко Ольгу, Шевчука Юрія, Тимочко Олександра, Миколи прізвище не знаю, Олексія, Віктора, Сергія, Бориса, Андрія, Сергія, Миколу, Андрія, Богдана, Максима Федорова, Константина, чоловіка Наталії, Вадима, брата Наталії Ковч, Михайла, Данила, Дениса, Влада, Сергія, Давида, сина Любові, сина Люди Плахтієнко, Володимира, сина Марії Гомонай, Івана, Юрія, Назарія, Олександра, Назарія, Івана, Ірини, племінників Ольги з Німеччини Артема і Павла, їх мати Наталію, сестру Олі, Павла Григорука, 150-ту Тернопільську бригаду, 100-ту бригаду, 13-ту бригаду. За безвісті зниклого Федоренка Сергія, Сашу Суворова, нехай знайдеться, за Олександра Лазуткіна, Сергія, Дем'яна, Остапа, Степана, Юрія, Тараса, Михайла, Богдана, Тараса, Івана, Руслана, Дмитра, Михайла Любові Кельник, Дмитра, Данила, Миколу, Євгена, Олександра, Лідію, Руслана Галини Леончук, Дмитра, сина Олени Забари, Олександра, Валерія, Вадіма Коржус, Ігоря Остимчука, Сергія, сина Марії, Олексу, Олександра і Володимира Катерини Зікунової, щоб знайшлися, сина Люби Кухарчук Івана та Романа, Василя, Леоніда, Андрія Скокоса, Андрія Зазова, сина Наталії Даниленка Ніколаєнка, за звільнення з полону Андрія, за Андрія Івана, синів Оксани адміністратора, за Віталія Олі Бабак, Андрія Олі Курсик, Сергія Зайшлого, Даниїла, Андрія, Богдана і всіх, хто поряд, Наталії з Блаблакара, її чоловіка, Олександра і Олексія, синів Оксани Шкарлет, Сергія Вигівського, брата Альони, Віталія жінки з Ситняків, Володимира Леоніда Штойко, Вадима, сина Світлани і Віталія, брата Світлани, Миколи Вікторії Дудко, поліцейських Віталія і Валентина, Жені з Онокіївців, Івана, Люби, Олександра, Сергія, Ростислава і Василя Євгенії Момрик, солдата Володимира, Віталія, Романа, Василя Гриджука, Володимира Федоріва, Миколи Ткачука, за звільнення з полона Юрія Варцебюка, за чоловіка Люби Мухальченка і його побратимів, за воїнів Ганни Ільків, Михайла Дмитра, Андрія, Юрія, Івана, Юрія, за зниклого безвісті Сергія Ольги, нехай знайдеться, за безвісті зниклих Ігоря і Олега Марії Михайлишин, за безвісті зниклих Горлач Володимира та Ігоря, нехай знайдуться, за Богдана Оксани Мозіл, за воїнів Ірини Лящовської, Володимира, Романа, Мар'яни, Івана, Володимира, Василя, Ігоря, Тараса, Андрія, Володимира та їх побратимів, Фігурського Дмитра, Тараса Галі Максимчук, Назарія сина Петрик Богдани, сина Іри Рожок, сина Марії Зеленчук, Василя та Володимира та Миколу, Василя Жені Андрійчук, Віталія і Миколи Галини Филинович, за Андрія Матлака, зниклого безвісті, нехай знайдеться, за Дмитра Марії Мадзюк Михайлівни, зниклого безвісті, нехай знайдеться, за Романа Оксани його побратимів, Дмитра Литвиненка, Тараса Галини Головин, Валентина брата, Олександра сина і Степана зятя Ліди Ілащук, за Олександра Михайла, Олександра Миколи, Василя Андрія, Оксани Жияна, За Олега, котрого підвозив, за Сергія, сина Неоніли Овчаренка, за воїнів Світлани Рудяк, Юрія, Михайла та їх побратимів, за Курманенка Віктора та Геннадія, за полоненого Івана Зазова Коломис Марії, за зниклих безвісті Сергія, В'ячеслава, Павла, Юрія, нехай знайдуться, за безвісті зниклого Константина, сина Ніни Василівни зі 100-ї бригади, нехай знайдеться, за безвісті зниклого Мирона Ольги Кудин, нехай знайдеться, за Андрія та Євгенія Тамари Сторожук, Олександра Ніни Андрущенка, за Віталія, зниклого безвісті, нехай знайдеться, за Михайла Тетяни, Сергія, сина Любові, Біб Романа, Горіна Богдана та Андрія, за воїна Євгена, за зниклого безвісті Володимира, нехай знайдеться, за Євгена, Сергія, Ларису і Любов Афанасенка, за зниклого безвісті Володимира Сорокіна, нехай знайдеться, за зниклого безвісті Богдана Петренка, сина Галини, нехай знайдеться, за воїна Олександра Раї, за звільнення з полону Жовнерика Павла, за воїна Андрія Люби Бойко, за Валентина Хомутовського і його побратимів, за зниклого безвісті Станислава Липського, нехай знайдеться, за Віктора Крука з Фастова, за Олександра, сина Любові Гребінь, за Михайла, Володимира, Івана, Ореста, Тараса, Ігоря, за зниклого Ростислава Петчука, нехай знайдеться, за зниклого Сергія, сина Людмили, нехай знайдеться, за зниклого Олексія Дзюби Гаврилівни, нехай знайдеться, за Олександра, Валерія, Романа, Владислава, Володимира та їх побратимів Світлани Пантелеєвої, за зниклого Олександра, сина Тані Хоружої з Іванківців, нехай знайдеться, за онука Олександра, зятя Сергія та племінників Романа Ніли Григор'євої Лосяцької, за Миколу, чоловіка Світлани з Небилиці, за Сергія, сина Анни Валін, за сина Катерини Устименка, за воїна Василя Марини Хміль. Господи, захисти їх, збережи, поверни їх всіх додому в ім'я Ісуса Христа. Я прошу Тебе, святий Боже, нехай всі, хто зник безвісті, знайдуться, нехай всі, хто в полоні, повернуться додому, нехай всі, хто зараз на війні, будуть захищені, Господь, від куль, від снарядів, від смерті. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я прошу Тебе, святий Боже, також за людей, які мають потребу і які звернулися до мене. Я прошу Тебе за звільнення від проклять, взяття життя в Божі руки і благословенне життя В'ячеслава, сина Наталії Андрушка, за звільнення від нечистого духа і проклять та зцілення горла Олександра Дудки, за зцілення від хвороб Олега Батіга, батька Ярослава і матері Стефанії, за зцілення серця Світлани, за зцілення серця і нервової системи Павла, Максима, Олександра, Владислава, Артема, Олександри, Іни, Еміне, Емілії, Тетяни, Дарини, Ангеліни, Людмили, за зцілення суглобів Руслана Ковальчина і спини, за звільнення від страхів, від проклять і боргів.
За зцілення Ірини, за зцілення та спасіння Родіона, Микити, Світлани, Тетяни, Олексія, Федора, Дмитра, Бориса, Людмили, за звільнення від ігроманії Сергія, онуки Ліди Ілащук та спасіння брата Валентина, за родину Олени Олександрової, за зцілення онука Сергія і сестри Лариси Любові Афанасенко, за зцілення Іванни Галини Маляр, за зцілення від онкології Петра брата Анни Бобик, за зцілення сестри Наташі, старшої Наташі молодшої, за зцілення тещі моєї, за зцілення онкохворого Кароля, чоловіка Ірини Петренко, за спасіння і благословене життя Дар'ї Зумані. В ім'я Ісуса Христа, Господь, почуй мою молитву і благослови. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Халілуя.